Привіт! Це Катя, і сьогодні я розповім про найжорсткіші зміни, які з 1 червня 2025 року вже діють для іноземців в Польщі. Навчаєшся, працюєш, плануєш карту побиту? Краще слухай, щоб завтра не прокинутися із відмовою. Без B2 – до побачення. Тепер кожен іноземний студент мусить надати офіційний документ, що підтверджує знання мови навчання мінімум на рівні вище середнього. Інакше ніякого вступу, ніякої карти. Далі в черзі. Документи, які приймаються, визначає міністр. Просто так не спрацює. Ліміт на іноземців – усе. Університет не має права набирати більше 50% студентів іноземців, якщо поріг перевищено. Набір блокується, навіть якщо в тебе ідеальні документи. Питання не в тобі, питання в системі. Карта побиту тільки на навчання. Тепер не можна податись на карту з метою навчання, а потім змінити її на роботу чи бізнес. Подаєшся як студент, живи як студент. Жодних хитрих шляхів уже не лишилось. Відрахували – привіт, депортація. Якщо тебе виключили з вишу, віза і карта побиту можуть бути анульовані миттєво. Без попереджень. ВУЗ зобов'язаний одразу повідомити про це міграційну службу. Фінанси під контролем. Для карти побиту тепер потрібно мати щонайменше 1010 злотих на місяць, плюс кошти на зворотній квиток. Немає грошей – нема документів. Документи про освіту. Будь-які сертифікати й дипломи з-за кордону визначаються лише через Національне агентство академічних обмінів. Самостійно нічого не підтвердиш. Контроль за вишами. Не кожен вуз може приймати іноземців. Тепер заклад мусить пройти перевірку і мати погодження від Міністерства внутрішніх справ та адміністрації Польщі. Зміни викликали чимало запитань і хвилювання. Або не можуть податись, або отримують відмову, бо щось не врахували. Часи, коли можна було діяти навмання, вже минули. Хочеш уникнути помилок і не втратити шанс отримати карту побиту? Серйозно, краще один раз усе правильно зробити, ніж потім переплачувати і нервуватись. Ми готуємо документи, супроводжуємо подачу, консультуємо по кожному пункту. Звертайтеся до нас, посилання під відео. Підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую вам за увагу. До зустрічі у наступному випуску.